Що з англійською мовою Клавдії Петрівни? Що це за I don't remember, I lied to you? I don't remember, I lied to you, I didn't like you. Чи який там текст взагалі? Виступ Клавдії Петрівни англійською мовою — це жахливо, це периферійно, це популяризація того, що не треба вчити мову, можна вилізти на сцену перед п'ятнадцятьма тисячами людьми та співати I don't remember. Як викладач англійської мови я знаю, що важко досягти класної вимови, але це можливо, над цим можна працювати. В моїй школі словесниці дуже багато кейсів клієнтів, які теж спочатку не могли класно вимовляти англійською, але, працюючи над вимовою, виконуючи вправи, практичні, розмовні, досягли відповідного рівня. І тільки потім вже можна вилазити на сцену. Хто був на концерті, кому сподобалось, пишіть в коментарях, обговоримо.